Вечір добрий, Bukovina, вечір добрий, Чернівці, вечір добрий всім, хто дивиться наш канал, телеканал «Чернівецький промінь». Сьогодні 27 жовтня, зараз 20 година, я Василь Забродський і в прямому ефірі Чернівецького променю програма «Майдан». Сьогодні ми будемо говорити про найважливіше, те, що, в принципі, обговорюють не тільки в Чернівцях, а по всій Україні. Це результати виборів, які відбулись позавчора. І говорити ми сьогодні будемо з людиною, яка майже як зірка з'явилася на небосхилі, як мінімум чернівецького телевізійного ефіру, який за останні 2 тижні зробив багато сенсаційних заяв. Сподіваюся, що не менше буде і сьогодні в нашому ефірі. Це майже новообраний, але ще не офіційно не визнаний, але депутат міської ради Василь Продан. Добрий вечір, Василь Стефанович. Знаю, що результати виборів для рідного міста, для партії, яку ви представляєте, не просто непогані, вони є суперзразковими, тому що, по суті, кожен четвертий депутат в міській раді буде від вашої партії. Напевно, ці результати вас задовольняють, але перш ніж ви дасте відповідь на моє запитання, я нагадаю глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і питання інтерактивного опитування, воно, по суті, так само співзвучне темі нашої програми, чи задоволені ви результатами виборів, які відбулись позавчора. Так, ні, мені байдуже, номери телефонів ви бачите на екранах своїх телевізорів. 519 119 номер телефону безпосередньо в студії, можете зателефонувати і висловитись з приводу цього. Отож, чи задоволені ви результатами виборів?
<clears throat> Звичайно, те, що підтримка рідного міста була найвища серед всіх інших партій, це дуже приємно, як <clears throat> представнику цієї сили. Я дуже вдячний чернівчанам, які проголосували саме так, які оприділили, що позиція рідного міста, програма рідного міста і ті думки і ідеї, з якими ми йдемо, були підтримані найбільшою частиною чернівчан. Звичайно, якщо б ми набрали не 25%, а 50%, це було б значно краще, і ми б не залежали від київських партій, і всі рішення приймались би виключно партією, яка працює в Чернівцях і для чернівчан.
Ну так не сталося, маємо те, що маємо. Зрозуміло, що ви задоволені, можливо, не до кінця, хотілося б більше. Але я хотів зараз би сказати про інше. Буквально вчора на брифінгу міський голова Олексій Каспрук, діючий міський голова поки що, тому що другий тур за 3 тижні, заявив, що ваша партія опиниться в ізоляції в міській раді, ваша фракція. І це мені нагадує 2002 рік, коли наша Україна Віктора Ющенка перемогла на парламентських виборах, а по суті вона потім справді опинилась в меншості, в ізоляції, хоча була партією переможцем.
Я не думаю, що ситуація повториться, тому що вибори міського голови, другий тур буквально вже через 2 тижні, трошки більше. І Олексій Павлович себе позиціонує як міський голова і після другого туру, так я би йому радив не рішати за чернівчан, кому бути міським головою і з ким формувати коаліції, а дочекатися 15 листопада і подивитись справді, що думають чернівчани про вибори мера.
У вас щось з голосом сталося? Це наслідок важких передвиборчих перегонів?
Ні, це, ну, я думаю, що багатьом чернівчанам відома ситуація, яка сталася сьогодні до одного з наших кандидатів в міську раду від рідного міста, причому до людини, яка набрала найбільшу кількість голосів, більше і ніж сам пан Михайлішин, і більше ніж пан Каспрук. Це Ростислав Білик. До нього зранку прийшла озброєна міліція робити обшуки в його квартирі.
А наскільки треба бути дебілом, щоб взагалі розпочинати ось такий процес? От як можна настроїти зараз, ну просто, ну це реклама вам безкоштовна. Ви знаєте, хто автор, може комусь треба подякувати?
Ні, зазвичай влада, вона бачить ситуацію зовсім по-іншому. Якщо проходять вибори і люди надають підтримку іншій політичній силі, це просто визиває обурення влади. Так само відбулося і у нас. І тому сьогодні, буквально через 2 дня після оголошення всіх екзитполів, після того, як стали відомі результати виборів, влада там в понеділок приходила до себе і от нічого не знайшла краще, як іти просто в квартиру до людини, яка більше всього набрала голосів, користується найбільшою підтримкою серед всіх депутатів, просто пішли з обшуком лякати, шукати якісь приводи, ну, мабуть, для того, щоб зняти чи... Ну, а по суті, а основне, мені здається, просто залякати і показати, що вони тут влада, що вони керують і не гребуть жодними методами.
Ну, вперше за історію там умовно моєї активної там життєвої позиції і спостерігання не тільки за виборами, а й за тим, що відбувається після виборів, я вперше бачу, коли події, коли якісь кримінально-процесуальні дії міліції коментує міський голова. Я вперше бачу. Сьогодні я почув з його уст, що все, що робить міліція, правильно, все правильно, тому що Білик є організатором масового підкупу виборців і так далі, і так далі, і так далі. Спочатку мене цікавить, як ви оцінюєте от такий коментар, ну ніби міський голова. Тож твої питання – це господарка в першу чергу. Міг би, напевно, начальник міліції мав давати оцінку діям його своїх підлеглих в першу чергу.
Ну, я думаю, що він дає оцінку, тому що саме ним і його однопартійцем з Народного фронту паном Бурбаком приймалося це рішення. Саме вони в кабінеті у Пілігрима вимагали затримання Ростислава Білика, робити обшук, і тому він ці дії і коментує.
У мене є достатньо джерел <laughs> не тільки в правоохоронних органах, в тому числі в судовій системі. І я знаю достеменно, що зараз судді повтікали з міста, мається на увазі слідчі, які можуть дати дозвіл на затримання Ростислава Білика, вони просто втекли, щоб не підписувати і не попасти в ці, не брати участі в цих розборках політичних, тому що я бачу в цьому пряме політичне замовлення конкретної політичної, ну, банди, я їх завжди називаю бандою, тому і зараз не буду стримуватись. Ростислав, наскільки я розумію, вже не в місті. І також не в місті для того, щоб його, не дай Бог, не затримали. Але ж це не може бути там місяць, два, три, все рівно ж якось це має врегульовуватись.
Я думаю, що, <clears throat> до речі, і рішення суду, ухвалу суду про обшук так само вибивали майже цілий день. Суддю викликали до себе, зобов'язували, до речі, вимагали обшуки провести і у мене вдома, і у Віталія Михайлішина. Єдине, на що погодився суддя, це на що його дотиснули, це зробити обшук в офісі рідного міста і вдома у Ростислава Білика і його батьків. Ну, ганебним є, коли у батьків робиться обшук. Скажіть, будь ласка, ну як так можна? Це люди, це поважні люди, і це люди вже, ну, не молоді, скажімо так. Ну, тобто просто звичайний факт залякування, приходити зі зброєю в бронежилетах, з автоматами Калашнікова. Я думаю, що все місто мало змогу бачити, що там відбувалося. Дякуючи технологіям сучасним, є можливість організовувати прямі ефіри з будь-якої точки міста та й світу. І саме завдяки цьому все місто побачило, що насправді відбувається. Коли приходять 15, 20, я не рахував їх там скільки було, людей з повним екіпіруванням, я кажу, це автомати Калашнікова, мало того, це автомати Калашнікова з оптичним прицілом. Скажіть, будь ласка, для чого це? Пістолети, ножи, балончики, 2-3 магазини у кожного патронів. Це що це за операція, скажіть, будь ласка? Ну як так можна робити?
АТО. Це місцеве АТО.
Мабуть, це місцеве АТО. Звичайно, ніколи в Чернівцях такого не було. Тут я для себе пов'язую це з двома моментами. По-перше, що у нас керівник міліції з Донецька, і друге, це те, що і пан Каспрук, і пан Бурбак, який ним керує, просто роблять такі кроки з повного безсилля, з такої злості, що не можуть нічого зробити. Чернівчани не підтримали їх, вони вже наїлися, досить, хватить вже керувати. Ну, накерувалися. Але підіть спокійно, не треба вирішувати долю виборів, мають вирішувати чернівчани бюлетенями в неділю. Не треба долю виборів вирішувати з автоматами через 2 дні, через 2-3 тиждень. Я впевнений, що тих 11 депутатів, які вже і по екзитполам, і по паралельному підрахунку голосів мають мати представники рідного міста, вони будуть намагатися зменшити цю цифру, робити перерахунок до тих пір, поки там не опиниться 9-8 депутатів. Плюс поставлена задача абсолютно чітко, щоб серед цих депутатів не було Михайлішина, Бішлея, Білика, Продана та Чесанова можливими та неможливими способами. Тому от що зробили з Біликом, таке саме планується зробити і у Михайлішина, у мене, у Чесанова, у Бішлея.
А вони не очікують якогось, ну, супротиву. Ну, завтра, ну, я, наприклад, можу спрогнозувати, що просто завтра почнуться якісь масові безпорядки, почнуть палити офіси цих кульовлобів, да, їхні бізнеса. Ми ж всі знаємо, у кого де які бізнеса. Місто ж маленьке. Вони цього не бояться?
Ні, я впевнений, що в Чернівцях цього не буде. <clears throat> Чернівчани набагато мудріші, розумніші. І я би точно не хотів, щоб таке відбувалося. Ми точно до цього не закликаємо. Це не той шлях, який треба йти. Вибори – це абсолютно нормальний шлях міняти владу. Якщо комусь не подобаються результати, я пропоную всім політичним силам піти ще раз на перевибори. Вам не сподобалось? Давайте ще раз підемо. Вам здається, що якісь результати підроблені. Якщо хтось і підробляє, і має можливість підробити результати, це тільки влада.
Тому, якщо влада хоче, якщо хоче ще пересвідчитись про рівень своєї підтримки, будь ласка, давайте призначаємо перевибори, ще раз там даємо 3 тижні і, будь ласка, подивимося, як за вас, як чернівчани віддадуть за вас свій голос зараз.
У нас є телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ми чуємо вас. Зірвався дзвіночок. Я думаю, що перевиборів не буде. Максимум, що може бути, це відміна результатів виборів саме по цій дільниці, на якій нібито було організована масова купівля голосів і так далі. Але я собі уявляю, що через 3 тижні, коли буде другий тур виборів міського голови, ну, наприклад, я зайду в кабінку, сфотографую бюлетень своїм паспортом з відміткою напроти Каспрука, вийду з кабінки, мене затримають, я скажу, що я от від Бурбака отримав 500 гривень і мав би проголосувати за Каспрука. Таких, як я, знайдеться 100 чоловік. Чи будуть обшуки у Бурбака вдома там, і у всієї їхньої банди Кульоволобівської?
Та, звичайно, не буде. При теперішній владі не буде. А якщо вони і підуть, то я би не хотів, щоб таке і відбувалося відносно них. Тому що це коло, коли одна влада мститься іншій, ну це неправильний шлях, його треба закінчувати, проривати. Все має відбуватися виключно в рамках закону і через вибори. Проголосували люди, будь ласка, сприймайте вибір чернівчан. А казати, що тисячі людей продалися на якійсь ділянці, це абсолютно нерозумно і неправильно. Якщо міський голова вважає, що чернівчани продажні, то він глибоко помиляється. А чому саме це на цій ділянці робилося? Тому що це молоді люди, студенти, яких легко залякати і легко вплинути на їх свідомість.
Ну, є інформація, що їм зараз платять гроші по 1000 гривень за те, що вони дають такі послуги, такі покази.
Я не...
І саме для того, щоб зібрати якусь там критичну масу показів і сказати, що це все було організовано саме таким чином.
Звичайно, це робиться. Я не думаю, що це робиться за гроші, це робиться під тиском. Сьогодні, наприклад, ректор збирав. Вже ректор втручається в виборчий процес. Вчена рада робить заяви про підкуп студентів, що комусь дали 300 гривень. А чомусь вчена рада не збирається, коли затримують деканів за хабарі по 30 тисяч гривень і не дає оцінку цим деканам, не дає оцінку викладачам. Всі ми знаємо, що університет – це, по суті, черга за дипломом. Всі, чи там більшість студентів оцінки свої купляють, чим створюють такі умови, що вони йшли до викладачів і купували оцінки. Плюс ректор замість того, щоб організовувати наукову роботу, замість того, щоб він організовував учбовий процес не знаю, запрошував якихось професорів з Європи. Він приймає, по суті, участь в передвиборчій кампанії. Я думаю, ну, я <clears throat> знаю, чи маю підозру, чому так само відбувається. Тому що пані Марусик, один з проректорів університету, балотувалася по списку від партії «Блок Петра Порошенка» по квоті Народного фронту. І я думаю, що саме вплив цієї людини, саме ця людина впливає на те, щоб на студентів тиснули і щоб вони робили такі заяви. Скажіть, будь ласка, це нормально, коли людина виходить з кабінки і зразу віддає свій телефон, показує, як вона сфотографувала, і дає інтерв'ю на камеру, що вона продала свій голос? Це нормально? В цей момент там вже дежурять телеканали, дежурять депутати провладні, дежурять депутати ті, які навіть не приймають участь у виборах, і саме на цій ділянці, саме того студента, який сфотографував, зразу він віддає і свій паспорт, і свій телефон.
Ні, це провокація, це провокація.
Ясно і зрозуміло чітко, що це провокація влади. Я думаю, що вони будуть стільки студентів шукати і залякувати, скільки їм потрібно. Якщо Ярослав Білик на тій дільниці набрав 900 голосів, то я впевнений, що за тиждень-два вони назбирають 1000 студентів, які скажуть, що вони продали свій голос. Тому я би дуже просив не робити цього. Це виглядає, це всім чернівчанам видно, що це відбувається. <clears throat> А казати, що там всі продалися, ну це просто недостойно міського голови.
У нас є телефонний дзвіночок, дочекались ми нарешті. Вибачайте, що так довго чекали. Да, добрий вечір.
Алло.
Да-да, добрий вечір.
Добрый вечер. Василий Иванович,
Да-да.
я хотел сказать, что вы во многом правы, потому что <laughs> за Каспрука, слушайте, мне кажется, сколько я не спрашиваю, никто не голосовал, тут такой результат получается. И дело в том, как он сразу получился, что он беспартийный. <laughs> Мне так смешно было, слушай, то был там, то был там, и вдруг он беспартийный стал, елки, резко. И кто его финансирует, елки, вот в чем дело. И еще один вопрос я вам скажу.
Дякую.
Председатель ЦВК у нас в Черновцах, что-то я слышал фамилия Каспрук, это не его брат? И надо внимательно следить за, когда подсчет голосов идет и в ЦВК. Потому что большинство населения за Михайлишина, честно вам сказал.
Зрозуміло.
До свидания.
Зрозуміла ваша позиція, дякую. Він справді Каспрук, який очолює обласну ТВК, це родич, але то обласна ТВК, вона до міських, до виборів мера міста не має відношення. А відносно підрахунку голосів, чи захищаєте ви свій результат, чи провели ви паралельний підрахунок, в принципі, наскільки цифри збігаються з тим, що дає територіальна комісія?
Сьогодні у всіх партій є протоколи з мокрими печатками. Всі дані збігаються. Я навіть собі не можу уявити, я навіть не знаю зараз спосіб, але вони такі здібні, що вони можуть об'явити все, що завгодно, і сказати, що це справжні результати. Всі результати вже опубліковані і на чернівецьких сайтах, і партії їх опубліковували. По суті, вони збігаються у всіх, і кількість депутатів вже відома. Ну, я не думаю, що влада піде на те, щоб змінити ці результати.
Фальсифікувати. Є наступний дзвіночок. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір, шановні. В першу чергу і вам, Василь Іванович, з поверненням вас.
Добрий.
Ну, безумовно, я думаю, що дійсно я один з тих, хто вважає за потрібне привітати політичну еліту, яка сформована вже в Чернівцях, це рідне місто його керівника пана Михайлішина, з прекрасним результатом. І потрібно все зробити прихильникам не на словах, а на ділі, щоб захистити одного з однодумців пана Михайлішина, це пана Білика, доцента, відомого викладача не тільки в університеті Федьковича, але й в Чернівцях. Тому інтелігенція повинна підтримати, щоб дійсно свавілля такого, як це вже і по Інтері от показали, оце що свавілля, що твориться в Чернівцях по відношенню до обшуку в квартирі пана Білика і таке інше. Ну це безумовно потрібно припиняти і діяти дійсно демократичними методами, про яке заявляє нинішнє керівництво і України, і Чернівецької області, і Чернівців. Все найкраще.
Дякую. Як будете продовжити захист? Якщо ви знаєте, що завтра з обшуком прийдуть до вас чи Санова Михайлішина.
Що в цій ситуації я був, не знаю, ну, не від самого початку, як тільки я узнав про цю ситуацію, ми одразу ж приїхали на квартиру до Ростислава Білика, тому що там двоє малолітніх дітей, 3 роки і 12 років. Те, що там ми побачили, звичайно, нас вразило. В повній бойовій готовності 15-20 військових з обличчям закритим балаклавами, в бронежилетах. Ви, до речі, пам'ятаєте, які бронежилети міська рада відправляла туди на схід? До сих пір в цій справі немає винних. Не знайшли, хто ж витратив 300 тисяч гривень бюджетних грошей, і тоді ні у кого обшуки не робили. Тут за якоюсь надуманою справою роблять обшуки. Причому шукають, ну, тобто це по факту нічого не шукали, просто залякували. Скажіть, будь ласка, як можна заходити в спальню і шукати щось в дитячому ліжку, перевертати його? Ви що там хотіли знайти? Зброю, наркотики? Як це можна робити?
Це, ну, є речі, які, ну, святі, недоторкані, це діти, це батьки, ну не робіть цього, ну що ви робите?
Це все свідчить про те, що влада розпочинає системні переслідування, політичні репресії. Напевно, в першу чергу, не, ну, зрозуміло, що ті, можна, дебіл буде вдома тримати там, умовно кажучи, свідчення якихось злочинів, якщо вони були. Але все це робиться для того, щоб залякати, для того, щоб показати, хто в місті господар.
Так, ну я так само думаю, що основна мета – це залякати, це показати, що вони тут володарі. Вони ніякі тут не володарі, це не їхня власність. Це громада, це не власність. Громада – це люди, і їх вибір треба поважати. Не можна робити будь-що. Коли вони не представлялись, вони поводилися зухвало. Мені здається, що це навіть не чернівецькі.
Ну, я був переконаний взагалі, що це якийсь спецназ московський, ГРУ, путінський, тому що вони між собою розмовляли російською мовою, він по рації розмовляв російською мовою.
Чернівецькі?
Тільки коли з'явились керівники міліції обласного управління, ну не керівники, а керівник там громадського порядку, заступник по громадському порядку, і сказав, що це їхні підлеглі, ну я принаймні там десь заспокоївся. А так я був переконаний, що це якась провокація, якийсь спецназ російський дестабілізує ситуацію, якісь, я не знаю, сепаратисти в формі, тому що справді представлятись відмовлялись і посвідчення не показували. У нас є телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір.
Да-да.
Добрий вечір.
Алло, доброго вечора.
Добрий.
Алло.
Так, ми вас чуємо, кажіть, будь ласка.
Я чернівчанка, і так само, як ваші однодумці, однопартійці, відношуся до небайдужих буковинців. І в день виборів мені жіночка біля виборчої дільниці сказала, що нам зранку телефонували, щоб ми йшли на виборчу дільницю і голосували за рідне місто. Я все розумію. Повірте, нам, чернівчанам і всім людям на Україні і в світі байдуже, хто буде керувати, хто буде ділити кошти, які будуть надаватися, ну, залишатися на місцях. Але таке неподобство приводить до такого неподобства. Я думаю, ви зі мною згідні.
Гарно дякую вам за вашу думку. Повертаємось до сьогоднішніх подій. Після того, як, ну, умовно кажучи, відчули якусь безвихідь, ваші однопартійці, ваші колеги, ті, хто підтримує вас, вийшли і перекрили вулицю головну з вимогою, щоб туди прибув начальник МВС і пояснив, що відбувається за безпреділ.
Чи потрібно було перекривати вулицю? З одного боку, ніби да, все справедливо, все правильно, треба зупиняти ці репресії. З іншого боку, дуже багато людей, ну, ті, хто не доїхав в тролейбусі, прийшлось ходити пішки, хтось об'їжджав на транспорті центр міста і так далі.
Ми, звичайно, просимо вибачення за незручності у всіх чернівчан, але це був необхідний спонтанний захід, щоб привернути увагу влади, що так робити не можна. Не можна до дітей приходити з автоматами. Це не злочинці. Я би дуже хотів у пана Пілігрима почути, і щоб всі чернівчани почули, що ж такого знайшли там 20 бійців, я навіть не знаю якого підрозділу, на квартирі у пана Білика. Скажіть, будь ласка, що ви там знайшли і що ви там шукали? І не затягуйте ситуацію на тиждень, два, на місяць. Завтра, післязавтра покажіть, що ви там знайшли і що ви там шукали. Дії мають бути адекватні ситуації. Звичайна проста ситуація. Політичні опоненти заявляють про якийсь підкуп. Та прийдіть нормально, опитайте людину, зайдіть як люди, ну не заходьте як звірі повністю озброєні, ну не робиться так. В Чернівцях так точно так не робиться. Не можна цього робити, коли сім'я з 4 людей, двоє дітей, чоловік, жінка, не можна приходити 20 озброєних людей і перевертати всю квартиру. Причому одна з дитина з температурою. Тому, будь ласка, покажіть, що ви там знайшли такого, що треба було приходити озброєними до зубів. Ніж, газовий балончик, автомат з оптичним прицілом. Що там, в кого там цілитись ще й з оптикою? Для чого це робилося?
Ну, я думаю, що це їхня форма, вони так по формі виїжджають на будь-яке там, чи затримання, чи що, це їхня форма, вони так ходять. От, такої форми я, правда, не бачив в АТО, в їхніх же колег. Там зовсім інша форма була. Але тим не менш вони в такій формі ходять. Мене цікавить друге питання. Чи буде ваша партія ініціювати якісь, ну, я не знаю, в четвер сесія, остання сесія цього скликання в четвер повинна відбутися, якщо відбудеться. Маю сумнів, що відбудеться, але тим не менш, можливо. Захочуть депутати прийти, ті, хто вже знає, що він не депутат, прийти і попрощатись там своїм депутатським місцем. А чи готуєте ви якісь акції, пікет міської ради, як закликав міський голова, що пікетуйте нас тут, мерію пікетуйте, а не перекривайте вулиці?
Ну, я не знаю, що там, чи будемо пікетувати, чи не будемо, але те, що якісь заходи впливу треба приймати, так це однозначно.
Сьогодні тільки, да, ну, тільки там дуже далекий від політики чернівчанин не обговорює результати наших виборів. Ну, відверто кажучи, я не пам'ятаю такого, щоб місцева партія, яка справді не має ніякого там київського представництва і так далі, київських лідерів, зайняла перше місце в місті. Як ви будете свій результат, це перше місце, справді переводити, так би мовити, в добробут чернівчан, не в той добробут маю на увазі. Яким буде ваш результат в кінці вашої, ну, яким ви бачите ваш результат в кінці цієї передвиборчої виборчої каденції?
Всі дії представників рідного міста будуть направлені виключно на те, щоб так організувати життя в Чернівцях і таким його зробити, щоб місто наше ставало комфортним, зручним і безпечним. І все, що від цього треба робити, ми будемо робити. Це наші люди, це чернівчани, це наші батьки, наші діти, нам тут жити. Ми не сприймаємо це місто як місце для наживи. Це місто для життя. Тому і там, де ми живемо, ми будемо робити все для того, щоб жилось тут якомога краще.
Я вам щиро дякую за участь в програмі. Переконаний чомусь, що ми зустрічаємось не востаннє в ефірі. Я так зрозумів, що ми будемо часто з вами зустрічатись, тому що на Чернівецькому політичному небосхилі, як я вже сказав, з'явилась нова політична зірка, новий політичний учасник. І нам буде про що говорити, більш ніж переконаний. Щиро дякую за участь. Телеглядачам нагадаю, що за тиждень ми, як завжди, зустрінемось на каналі Чернівецький промінь. На все добре.